Шановні колеги, щиро вітаю всіх із професійним святом. Ми щасливі з вами святкувати в когорті вчителів, в когорті педагогічних працівників, які проживають на мирній частині України. Завдяки нашим захисникам маємо змогу святкувати день в календарі, який іменується Днем освітянина або освітнього працівника. Тому нехай невичерпне натхнення, творча наснага, також творчі здобутки та нові звершення будуть у вас на шляху. Нехай вдячні учні тішать вас своїми досягненнями. Нехай віра в переможне Богом благословенне майбутнє, надія на краще життя і любов, яка об'єднує, буде супутниками вам у житті. Щиро дякую кожному натхненнику за те, що здійснюєте велику місію у державі, велику місію у світі, несете ймення вчителя. Бо правильно свого часу зазначив Дістерверг, що вчитель як сонце для Всесвіту, тому що завдяки його світлу здійснюється рух машини. А та машина – це є той механізм у житті кожного суспільства, де формується з маленької особистості самодостатній громадянин, всебічно розвинутий учень, який має різні таланти, відповідно несе свою місію в житті кожної країни, кожного соціуму зокрема. Тому нехай мирне небо об'єднає нас всіх сьогодні. Нехай сонце любові Господньої благодаті завжди буде над всіма нами. Зі святом, дорогі мої колеги!